З життя пішов правнук Івана Франка Петро Галущак. Це сталося в сто шістдесят дев'яту річницю з дня народження Франка. Що відомо про обставини смерті, чим запам'ятався Петро Галущак та які ще нащадки залишились у видатного українського поета? Далі розповім. двадцять сьомого серпня о четвертій ранку помер правнук Івана Франка. Петро Галущак пішов у засвіти на сімдесят першому році життя після тяжкої недуги. Про це повідомили у музеї «Дім Франка».
Із сумом повідомляємо, що сьогодні, на сімдесят першому році життя, відійшов у вічність правнук Івана Франка Петро Галущак. Він був другом музею, брав участь у багатьох наших заходах, проводив особливу авторську екскурсію, сприяв поповненню фондів Дому Франка.
Все своє життя Петро Галущак присвятив збереженню і популяризації спадщини свого прадіда, повідомили у Львівській ОДА.
Сумуємо і щиро співчуваємо родині. Світла пам'ять пану Петрові.
Упродовж життя він щиро і натхненно популяризував спадщину свого прадіда, ставши живим втіленням гасла «І ти, Франко, і ми усі Франки». Його діяльність була пронизана любов'ю до України, культури та пам'яті.
Що відомо про Петра Галущака? Петро Галущак народився дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у Львові. Його мати Іванна Франко була онукою видатного письменника, тож Петро належав до прямої лінії його нащадків. Здобув освіту за спеціальністю інформаційно-вимірювальної техніки та працював старшим інженером Інституту геології та геохімії горючих копалин А Ен У Р С Р, а також на інших підприємствах. Був одружений і виховав шістьох синів, двоє з яких нині захищають Україну на фронті. Крім того, Петро Галущак став співзасновником спілки багатодітних сімей Львівщини «Щаслива родина» та обіймав посаду заступника голови товариства «Родина». До останніх днів чоловік проживав у Львові, де Петра Галущака проводжатимуть в останню путь, наразі невідомо. Про місце і час поховання повідомлять згодом. Ми висловлюємо щирі співчуття родині Петра Галущака. Світла пам'ять. На Мар'яну Безуглу подали до суду за наклеп. Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя ексклюзивно поділився подробицями цієї справи з редакцією сайту обоз крапка ю а. За що судитимуться з Безуглою та куди підуть кошти, які співак збирав на лікування нардепки? Далі розповім. Фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя подав до суду на народну депутатку Мар'яну Безуглу. Про це він розповів в ексклюзивному інтерв'ю для сайту обоз крапка ю а. Причиною такого кроку співак назвав допис депутатки у соцмережі, де вона звинуватила його у фейковій мобілізації та заявила, що він нібито не служив у Зе Ес У.
Я ділюся цим уперше. Мій юрист подав позов для спростування наклепницької інформації про те, що я нібито фейково мобілізувався і не служив. Безугла нестиме за це відповідальність у суді.
Нагадаємо, публічний конфлікт між Тополею та Безуглою розпочався у червні. Тоді музикант оприлюднив фото своєї квартири, зруйнованої внаслідок російського обстрілу. Натомість депутатка звинуватила його у фейковій службі.
Бач, як буває, Тополя. Мобілізувався для картинки, форма, інтерв'ю, замовна пісенька «Фортеця Бахмут», коли в Бахмуті ігнорували фортифікації, здоровий глузд, а Сирський змагався з Пригожиним, хто покладе більше людей за стіни одного будинку, а ти співав солодким голосом замовну пісеньку і далі спокійно собі звільнився для подальших турне. Фейкова служба – справжня війна, справжній російський шахед. Ракета, яка не вибирає, чи ти порішав в університеті, щоб не мобілізуватись, чи ти віп із фейковою службою.
Реакція на заяви Безуглої не змусила себе чекати. Багато користувачів розкритикували тональність допису, вважаючи її недоречною.
Безугла – це коли з дна постукали. Цікаво, що особисто для оборони України зробила вона. Чи в курсі ця пані, що саме ці люди, яких настигла карма, чи співають пісенки та інші утримують її, бо вона є нанятою нами службовицею?
Я з Тарасом Тополею служив ще у дві тисячі двадцять другому році. Він допомагав мені вивозити поранених з-під обстрілів. Завдяки його рішучим діям тоді було врятовано не одне життя. І якщо така служба для когось виглядає фейковою, то хай це буде на совісті того, хто таке пише. До речі, пані Безугла, ви нещодавно самі надіслали мені запит у друзі. Видно, я помилився, що його прийняв.
Ну, що сказати за комент безумної на пост Тараса? Кончена мавпа без такту, совісті і розуму.
Чимало прихильників родини Тополі хотіли фінансово допомогти з відновленням житла. У відповідь співак відмовився від коштів і натомість організував іронічний збір на психіатричну допомогу для самої Безуглої.
Друзі, та я скоріше в пеклі згорю від сорому, ніж оголошу збір собі на ремонт. От що дійсно важливо, дійсно справа державного значення, так це допомогти народній обраниці з лікуванням. Ми ж люди, а не безумні узкі якісь. Тож я відкриваю банку на психіатра Мар'яні. Якщо ж вона не прийме нашу з вами руку допомоги, то всі зібрані кошти підуть на підтримку дітей наших загиблих побратимів сто тридцятого батальйону Т Р О.
В коментарі для обоз крапка ю а Тарас Тополя розповів, що кошти зі збору перенаправлять на підтримку дітей загиблих військових зі сто тридцятого батальйону.
Ми надіслали їй кілька офіційних листів щодо розподілу коштів, які збиралися на її діагностику та потенційне лікування. Вона відповіла, що хоче витратити ці кошти на інші потреби. У відповідь ми пояснили, що це було б шахрайством з нашого боку, оскільки метою збору була саме її діагностика та лікування.
а альтернативно – підтримка дітей загиблих побратимів зі сто тридцятого батальйону. Оскільки вона відмовилась від обстеження та можливого курсу лікування, ми повідомили, що кошти буде спрямовано саме на підтримку дітей загиблих, як це було заявлено при зборі.
Відтак тепер народна обраниця постане перед судом. Чи понесе Безугла відповідальність за свої слова, вирішуватиме Феміда. А що ви думаєте стосовно цього скандалу? Чи доречна така поведінка народного депутата в публічному просторі? Діліться в коментарях. Українським чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років відкрили кордони. Відповідне рішення ухвалив уряд. Які зміни внесли? Хто зможе безперешкодно виїхати за межі країни? Та як на нововведення реагують українці? Далі розповім. Певні категорії чоловіків дозволять виїхати з країни. Безперешкодно перетинати державний кордон зможуть чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Такі зміни анонсували в уряді. Про спрощення умов перетину кордону для молодих українців заговорили ще на початку серпня. Тоді президент України Володимир Зеленський доручив Кабміну та військовому командуванню розробити відповідну постанову. За словами гаранта, таке рішення – позитивна правильна історія, яка допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізуватися в навчанні. Зазначу, від початку повномасштабного вторгнення українські чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років не могли виїжджати з країни без спеціального дозволу. Водночас мобілізаційний вік в Україні починається з двадцяти п'яти років. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, зміни в перетині кордону нададуть нові можливості для молоді.
Мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля розвитку України.
За словами прем'єр-міністра України Юлії Свириденко, уряд вже ухвалив внесення змін до правил перетину державного кордону. Відтак виїжджати зможуть усі чоловіки віком до двадцяти двох років включно.
Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинились за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови.
Які документи потрібні чоловікам, аби виїхати за межі країни? Пояснення дали у Держприкордонслужбі. Для перетину кордону чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років закордонного паспорта буде недостатньо, заявив речник Де Пе Се У Андрій Демченко. Чоловіки обов'язково повинні мати при собі військово-обліковий документ у паперовій або ж електронній формі. За його відсутності або ж у випадку перебування в розшуку чоловіку в перетині кордону буде відмовлено.
Водночас для деяких громадян цього віку залишаються певні обмеження.
Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років матимуть змогу перетинати кордон України, але обмеження залишатимуться у тих громадян, які обіймають посади в держорганах, органах місцевого самоврядування. Для цієї категорії перетин кордону можливий тільки у випадку службового відрядження.
Зазначу, прикордонники випускатимуть чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років за кордон лише тоді, коли документ набере чинності. Водночас нововведення вже викликали бурхливу дискусію у суспільстві. У соцмережах думки українців розділились.
Це хороша ініціатива, бо хлопець має можливість навчатись в Україні, тим самим наші В Н З, училища, технікуми будуть працювати, стати на ноги, отримати першу професію. І, можливо, думка їхати з України сама собою зникне, бо ті, хто вже навчається за кордоном, а можливо вже і працюють, навряд захочуть повертатись на ті зарплати додому.
Це добре. Всякий непотріб нехай їде за кордон. А молоді патріоти України будуть допомагати старшим боротися за вільну Україну.
Не випускали після вісімнадцяти років, дружно кричимо ганьба. Почали почнуть випускати, знов не вгодили.
Тобто це кому до двадцяти двох років їде за бугор, а кому стукнуло двадцять два йде воювати. Закон явно розділяє суспільство.
А коли ж демобілізація для військових буде, чи це не на часі?
А що ви думаєте стосовно оновленого порядку перетину державного кордону? Чи справедливе таке рішення? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте про підписку, вподобайку та коментарі. Цікаво читати ваші думки.